Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з утилізованої техніки ворога. Знищений російський танк Т-72. Знищена російська БМП-1 дві одиниці. На кадрах ви можете бачити, як наші дрони вражають техніку противника, після чого техніка палає. Жодна з них не пережила цю атаку сьогодні. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, але це тільки початок. Далі на кадрах знищений російський МТЛБ з мангалом. Після чергового влучного влучання на ходу не врятували техніку окупантів навіть реби. Техніка ворога палає. Це однозначно лайк. Рухаємось далі. Знищена російська РСЗВ БМ-21 «Град» у Покровському районі Донецької області. Після влучання дрона екіпаж кинув техніку, а вона стоїть, догорає. Знищена російська БМП-2 з мангалом. Після прильоту дрона потужна детонація, повна утилізація техніки противника. Також, друзі, важлива інформація. Для наших хлопців ми продовжуємо збір, день третій. Увага!
Ми бійці аеророзвідки 4-ї бригади «Рубіж». Ми просимо вашої допомоги. Ми відкриваємо збір на закупівлю нового обладнання, яке буде нам допомагати на Донецькому та Луганському напрямку в нищенні ворога. Всі, хто долучиться до збору, ми будемо дуже сильно вдячні. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Наші друзі аеророзвідки 4-ї національної бригади «Рубіж» потребують нашої допомоги. Хлопцям дуже хочеться допомогти і зібрати обладнання для розвідки, антену, щоглу, генератор, дроти, планшети. Друзі, всі небайдужі. Будь ласка, відгукніться. Давайте постараємось закрити цей збір якомога швидше. Наші хлопці перебувають на передових позиціях. Усі звіти будуть на нашому каналі після закриття збору. Це вже четвертий збір для наших хлопців, тому з Богом. Всі посилання щодо збору будуть в описі і закріпленому коментарі. Далі на кадрах знищена російська БМП-3. Наші воїни трьома дронами влаштували феєрверк. Після ударів у небо здійнялися густі клуби чорного диму. Техніка ворога утилізована. Але і це ще не все. Знищена російська БМП-2 з мангалом і надписю «З». Після того, як дрон залетів прямо в кабіну техніки, відразу почалося потужне возгорання і задимлення техніки, мінус техніка окупантів. Далі на кадрах Молоков Олексій Олексійович. 382-й окремий батальйон морської піхоти ВЧ 45765. Чергове звернення від жінки РФ, яка шукає свого чоловіка. Дитина поруч навіть не розуміє, що відбувається.
Але цій владі в РФ наплювати на ваші сім'ї. Саме Путін розв'язав війну. А у мене питання. Мізків не вистачило не відпускати чоловіка піти на війну. А ось тепер час поскаржитися. Що посіяли, те й пожали. 19 липня 24 року уклав контракт. 22 серпня рідним повідомили, що він значиться безвісті зниклим. А командири, як завжди, ігнорують родичів і не дають жодної інформації. Друзі, у кого які думки з цього приводу, залишаємо в коментарях. А далі, друзі, декілька сюрів у нашій країні. ТЦК викрали головного інженера по розробці систем протидії БПЛА прямо вулицею дорогою до роботи. До критичності та бронювання залишилось менше тижня. Інженер офіційно працевлаштований, має довідки про цивільно-правові зобов'язання перед військовими частинами, незавершені контракти на поставку ударних дронів. Показав усі документи, пояснив ситуацію, але Голосіївське ТЦК міста Київ вирішив, що вже завтра на учебці цей стрілець буде кориснішим. Якщо чесно, я навіть не знаю, як це коментувати, друзі. У кого які думки, залишайте в коментарях, але й це ще не все. Де ти береш гроші? Із тумбочки. 6 мільйонів доларів готівкою знайшли у керівництві МСЕК та її сина, керівника пенсійного фонду Хмельницькій області. Вони допомагали, як то кажуть в народі, ухилятися. Під час обшуків підозрювана намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйона доларів через вікно. Таких хуліганів знаходять дуже швидко. От би так і з великими корупціонерами так швидко працювали. Друзі, у кого які думки, також залишаємо в коментарях. Ми рухаємось далі і спостерігаємо, що відбувається на фронті. Куп'янський напрямок. Північніше, західніше і південніше Піщаного зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник просунувся в напрямку Колосниківки на глибину 950 метрів. Вийшовши на її південно-східну околицю, подальше просування противника розріже Куп'янсько-Лиманський напрямок. У Торецьку противник закріпився ще в кількох багатоповерхових будинках уздовж вулиць Дружби і Василя Стуса. На додаток до того, що говорили учора, ворог продовжує тиснути в напрямку шахти Центральна. На Покровському напрямку противник просунувся в східню частину Лисівки, де дроноводи ЗСУ атакували їхню пропозицію в приватному будинку. У районі Красного Яру зберігається висока інтенсивність бойових дій. Противник тисне в напрямку залізниці. У східній частині Цукриного противник просунувся вздовж двох вулиць і продовжує штурмові дії за підтримки артилерії та оперативно-тактичної авіації, удари авіабомбами. На північ і схід від населеного пункту противник просунувся на ділянці шириною 2,8 кілометри. Ситуація дуже складна.
Курахівський напрямок. На схід від Островського дроноводи ЗСУ знищили ворожу бронетехніку на ближніх підступах до населеного пункту. Накати противника тривають. Попередньо додано зону контролю противника на глибину 850 метрів. Ситуація на уточненні. Південніше Катеринівки противник просунувся на ділянці завширшки 4,2 кілометри на глибину 1,1 кілометр, зайнявши позиції вздовж низки лісосмуг на північ від балки Солоненька. Вугледарський напрямок. Після захоплення Вугледара російські війська за підтримки бронетехніки атакують у напрямку Венствола номер 1. ЗСУ відбили низку атак, знищивши ворожу бронетехніку. Загалом на Вугледарському напрямку тривають бойові зіткнення різного ступеня інтенсивності. І наостанок, друзі, ось такий класний туалет і не тільки. Це не будівля на фронті після бомбардування, а госпіталь у місті Луга Ленінградської області. Поранені мають ходити до туалету з пліснявою і розрухою, де працює тільки одна кабінка. Сюди здоровим навіть зайти складно. І ця країна йде з переконанням звільнення. Від чого? Від цивілізації? Що ще потрібно побачити Росії, щоб зрозуміти, що їхній головний ворог сидить у Кремлі? А так це повний треш. Друзі, у кого які думки, залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.